Я була вражена позитивно якраз роботою ТСК, яку очолює Анна Скороход. Це ті випадки, які вони розбирають, порушення законодавства, що стосується наших військових.
Да, спасибі. До речі, Анна у нашому ефірі так само говорила, що є проблеми із певними фортифікаціями. Григорію, чи ви вірите, да, у позитивну роботу тимчасової слідчої комісії щодо будівництва фортифікацій? Я просто ще раз хочу підкреслити, що коли ми чуємо певну критику від наших військових, треба припинити цей хейт. Треба нормально, як цивілізовані люди, розбиратися. Так от, ТСК, чи ви голосували за ТСК і чи допоможе вона дійсно розібратися з фортифікаціями?
Я вірю в Бога і в добро. За ТСК голосував. Щодо моїх очікувань від їх роботи або прогнозів, то, на жаль, я тут швидше погоджуся, можливо, з паном Миколою, що не дуже віриться, що ця ТСК буде ефективнішою або однією з найбільш ефективних, тому що мало прикладів, коли за наслідками роботи ТСК були б якісь там гучні справи, які б дійшли би там до фінального, скажімо так, уже логічного завершення, коли б когось карали, там щось повертали б в бюджет і тому подібне.
Угу.
Справді, тут я погоджуюся з пані Вікторією, що Анна Скороход і колеги там Юлія Яцик і інші, хто в тому ТСК, на мою думку, на моє суб'єктивне сприйняття, достатньо принципово розбирається в тих проблемах, якими вони займаються. І як наслідок ми бачимо там певні атаки на них з різних боків.
Угу.
Ну, це, напевно, свідчить про ефективність якась їх роботи, але, повторюю, я не можу назвати якісь приклади, коли за наслідками роботи ТСК щось би там довели до фінального, до логічного завершення в якості, але це є інструмент для парламенту, і я вважаю, що немає нічого проблемного в тому, якщо є кількість, є ініціативи, є кількість нардепів, які готові, вільні, скажімо так, що лише в одну можна заходити, знаходитись, працювати в ті ТСК.
То навіщо голосували, Георгію? Угу.
Нема проблем. Я вважаю, що взагалі, коли влада працює достатньо чесно, я би сказав, так, то хай перевіряють всі з усіх боків. Лише з дотриманням там якихось меж, щоб не заходити, не знаю, не видавати якісь таємниці, грубо кажучи. А так, хай, будь ласка, будь-хто хай перевіряють.
Григорію, навіщо щось перевіряти, якщо завжди можна сказати, це російські наративи, все, мовчіть, не можна.
Ну, ви ж знаєте мою позицію щодо цього.
Навіщо щось перевіряти?
Я вважаю, що це прояв слабкості, коли ми все, що не подобається, ну не скажу нам, не подобається, напевно, там десь, не знаю, якимось людям реалістично десь в Офісі президента, все списується на якісь там кремлівські наративи, російські ПСО і так далі. Я вважаю, що це показує нас слабкими як державу, на жаль, через якісь амбіції чи, не знаю, там когось. Думаю, що треба переглянути це і просто думати знову ж таки про єднання навколо справи оборони, а не про чиїсь там задоволення якихось амбіцій.
Да.
І от я такий сильний, я там можу там.
Да, колеги.